Вітаю всіх господиньок! Наступила осінь, а це означає, що наступив сезон грибочків. Пропоную рецепт, який підійде для любих видів грибочків. На зиму треба припасти якнайбільше запасів. І так, якщо ви грибник, назбирали грибочки або ви купили грибочки. Ми будемо ділити грибочки, великі наріжемо на улюблені вами шматочки. І щоб грибочки не почорніли, ми в кип'ячу воду поставимо лимонну кислоту. Трошки їх отак промиємо, при тому, що водичка кипить, зціжуємо і варимо до готовності. Маринад йде на 1 літрову баночку готових грибів, 300-400 мл води, чесничок, 3-5 штучок за смаком. Можна подрібнити. Даємо чорний перець, зерна гірчиці 1 чайна ложка, сіль 1 столова ложка і також цукор додаємо 2 столові ложечки. Все ретельно перемішуємо. Додаємо 1 літрову банку грибочків уже варених, якщо це не шампіньйони. Даємо закипіти і після закипання варимо іще 15 хвилин. Якщо бажаєте, додаєте листочки. Далі додаємо оцет 9% 3 столові ложки і даємо закипіти. Як закиплять, 2-3 хвилинки і накладаємо в баночки. Закриваємо і під ковдру. А так як моя внучка дуже любить шампіньйони, приготувала і шампіньйони теж по цьому рецепту. Відварила в кислоті. І ще 15 хвилин в маринаді, додала уксус і в баночки закручуємо. Кладемо грибочки під ковдру до повного остивання. Зимою такі грибочки дуже вам пригодяться. Додаєте цибульку, олію і на стіл. Впевнена, вам сподобається мій рецепт грибочків. Смачного вам! А так як закрутки не закінчилися, кладіть дзвіночок, щоб не пропустити нові інші закрутки. Пока!